У Putin знову почались ядерні залякування. Ну, тепер це інша форма. Він не говорить, що він буде бити по нас ядерними ракетами, бомбами і всім іншим. Він тепер говорить про те, що він буде бити по атомним станціям. Причому не він говорить, а журналістське розслідування про це говорить. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Bryhynets Netelemarathon. Підписуйтесь, поширюйте, для того, щоб ми знали більше, для того, щоб ви знали більше, тому що далеко не все, що пишуть наші засоби масової інформації, навіть позитивні і гарні, і розумні блогери, яких я читаю, і ви читаєте, вони теж не завжди розуміють ситуацію. От, припустимо, я зараз апелюю до Portnikov, який постійно говорить: Трамп займається словами, а Putin займається справами. І от справи впливають на ситуацію, а слова ніяк не впливають на ситуацію. В даному випадку те, що відбувається з Putin, це не справи, це слова. І ці слова абсолютно негативно і погано впливають на ситуацію. Тому що це було вже на початку війни, коли були загрози ядерні. Тепер загрози інші. Це задача цих слів, не дій, просто слів в тому, щоби залякати Європу, для того, щоб вони, зменшили допомогу нам з одного боку, з іншого боку, не дотискували Росію до решти. Якщо вони дотиснуть Росію до решти, ситуація для них стане критична. Якщо вони не дотиснуть, Росія буде намагатися припетляти. Оце весь негатив, який склався навколо Putin, вони намагаються виправити тим, що вони будуть запускати ракети. Удари по ядерним станціям вже є. Вони намагаються знищити все, що навколо станцій, там трансформатори, підключення і так далі, і так далі. Тепер вони намагаються бити більш жорстоко, вірніше говорять про те, що їх ракети націлені на атомні станції, і про це пишуть вже сьогодні поважні видання. Залякування – це слова. Залякування – це слова, це не дії. І ще раз кажу, слова мають велике значення. І те, що говорить Трамп, теж має велике значення. Бо дуже багато з того, що говорить Трамп, це теж є залякування. І Трамп точно так само залякує Росію, як і залякує Україну, чи Європу, чи світ сам Putin. Тому в геополітиці, в війні не тільки дії мають значення, а й слова мають значення, на щастя чи на жаль. Бо те, що робить Putin, часто це дії, часто це слова. Те, що робить Трамп, часто це слова, але часто це і дії. І те, що сьогодні Трамп почав робити з російською нафтою, і те, що він притис Путін, Xi, який через своїх дипломатів заявив теж з трибуни ООН про те, що треба припинити війну, не сісти за стіл переговорів, а припинити війну, це велика різниця. Це все поки що слова. Але ці слова так впливають на Putin, що у нього починається істерика, і він теж починає відповідати певними діями. Тому діями, які є словами. Але от тому то й річ, що слово Putin – це теж дія, слово Трампа – це теж дія, слово Xi – це теж дія. Це не обов'язково повинно бути реалізовано. Але саме залякування, саме попередження, <laughs> воно є дія, яке може зупинити іншу реальну дію. І ми повинні це розуміти. Не розслабляйтесь, коли ви думаєте, що політики тільки говорять. Їх ну, звичайно, що коли Зеленський говорить, це слова, тому що його слова не мають впливу ні на що. А от коли говорять ті, у кого є потуга, ті, які можуть застосувати певні ресурси, ну, Putin може застосувати, Xi може застосувати, Трамп може застосувати, інші можуть застосувати. Це перетворюється в реальну дію. Слово перетворюється в реальну дію. Коли я був студентом, у нас була газета «Слово зброя». І насправді багато хто чомусь не розуміє, що насправді слово є зброя. Слово може зупинити зброю, а може її закликати. Згадайте слова Януковича, які формально закликали зброю в Україну, і інша дурь, яку часом в світі трапляється. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, поширюйте, будь ласка, мої новини. Це дуже важливо те, що я намагаюся вам донести. А ще дуже прошу вас, донатьте, донатьте. Сьогодні у нас терміновий збір. Я якби м'яко завжди прошу, так кажу, хто може, хто не може. Один раз в день, як правило. Сьогодні я прошу на всіх каналах, де я виступаю, і у всіх сюжетах, які я роблю. Дуже прошу вас, хлопцям потрібно допомогти, тому що коли у нас перебої з струмом, ми просто мерзнемо, чи у нас нема води, чи там якісь незручності. А коли в підрозділі немає струму, то це означає, що дрони не заряджені, акумулятори не заряджені, управління польотами на низькому рівні, зв'язку немає. Ну, коротше, це купа небезпек. Тому дуже вас прошу, ми збираємо на систему енергетичного забезпечення. Ми збираємо 72 тисячі, і ми вже зібрали близько 30. Залишилось небагато, але ми маємо це зробити якомога швидше. Це не той випадок, коли треба терпіти до завтра. Треба робити сьогодні. Слава Україні!